Ви збираєте на нову апаратуру для себе та стрімів? Можливо, на прибамбаси для військових, чи взагалі для притулку з тваринами? А навіщо розділяти, якщо накопичувати можна одночасно? Дяка дозволяє створювати безліч креативних зборів з унікальними сторінками, сповіщеннями та зручними віджитами. І поки я проговорював це речення, у мене вже готова сторінка для апгрейду нашої трансляції. А тепер пройдемо покроково по налаштуванням. Все починається зі збору. Вводимо необхідну суму. Назву та опис треба прописати зрозуміло, бо це буде відображено на сторінці подяк. Тут додаємо картинку. А якщо натиснути більше, можемо обрати валюту, яку хочемо накопичити. Зберігаємо. Далі оформлюємо сторінку. Додати нову. Прописуємо назву, збір обираємо, який ми щойно створювали. Шлях я вкажу дрон. А от макет ми використаємо сторінка подяк номер 2. І не забуваємо натиснути «Зберегти». Одразу бачимо вже прописану назву, опис та картинку, і залишається проявити свою креативність, додаючи тло, змінюючи кольори та шрифт. Коли все готово, натискаємо «Зберегти». Ну що, і лише десь за годину особисто в мене вийшло оформити 3 сторінки. Діліться враженнями в коментарях.